149 мешканців Волині отримали мікрогранти на суму майже 35 мільйонів гривень за проєктом «єРобота», який діє з липня минулого року, розповіла директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. З її слів, десятеро з тих, хто отримав гроші на розвиток власного бізнесу – переселенці. Кристині Гусєвій 41 до повномасштабної війни вона з чоловіком жила у місті Маріуполь на Донеччині. Торік навесні якраз планували відкрити нову кав'ярню у місті, але після 24 лютого, каже, змушена була все покинути і виїхати.
І ми знайшли вже місце приміщення, зробили ремонт, завезли обладнання. Ну, тобто у нас все було готово. І, по суті, на 1 березня, по нашим там ідеальним планам, мало бути відкриття.
Кристина розповідає, з 15-річною донькою переїхали на Волинь. Спочатку жили у Ковелі, звідки жінка родом, потім перебралися до Луцька. Тут переселенка вирішила теж спробувати відкрити кав'ярню, але бізнес, каже, довелося починати з нуля. Допоміг проєкт «єРобота», про який дізналася випадково.
Був чи не єдиний шанс щось зробити знову. От, коли в тебе немає можливості, коли ти дійсно все втратив. По гранту ми прислали проект на 250 тисяч. По гранту у мене чітко було прописано, куди будуть використовуватись гроші. Це кавове обладнання, плюс меблі і вітрина холодильна.
Чоловік Кристини Гусєвої у перші дні повномасштабної війни пішов добровольцем у ЗСУ. Нині, каже, боронить країну на Донецькому напрямку. Тому кав'ярню, яка розмістилася в орендованому приміщенні площею 64 квадратних метри, жінка розвиває сама.
Та його чекають, його сім'я, і йому теж він замотивований, що в нас буде скоро перемога, і він повернеться.
Будь-який бізнес, який відкривається в війну, це підтримка України. Ми самі навіть цікавилися, хоч ми і місцеві, як воно відбувається, але не кожен за це взявся.
Від моменту отримання грантових коштів до відкриття кав'ярні, каже Кристина, пройшло півроку. Нині жінка-роботодавець за умовами проєкту має двох працівників.
Дуже рада, що працюю саме тут, так як це нове кафе в нашому місті.
В рамках проєкту «єРобота» волиняни можуть отримати мікрогранти від 50 до 250 тисяч гривень на придбання або лізинг обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщення, розповідає директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. З її слів, отримати мікрогрант можуть діючі підприємці та люди без досвіду для старту або розширення власного бізнесу.
Документи всі приймаються виключно через додаток «єРобота в дії». От, механізм доволі зрозумілий. Заходиш в додаток, заповнюєш там бізнес-план, пишеш описову частину, там є зразочок.
За словами директорки центру зайнятості, за 10 місяців дії проєкту «єРобота» на Волині підприємці переважно відкривали кав'ярні, станції технічного обслуговування автівок, продуктові магазини, стоматологічні практики, салони краси та фастфуди. Алла Куцин каже, не виділяють мікрогранти на торгівлю алкогольними та тютюновими виробами. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.